Доброго дня, ви на каналі Mandarin Motors, і сьогодні у нас другий день тесту автомобіля Denza N дев'ять. Що ж, ходімо глянемо. Так як я вже сказав, сьогодні другий день тесту цього автомобіля. Ми вже звернулися в інший автосалон і ми хочемо порівняти декілька автомобілів. Можливо, є якась різниця між ними, можливо, якісь більше нюансів нам розкажуть про цей автомобіль. Тому сьогодні ми в іншому салоні з іншим автомобілем. Що ж, поїхали? Що ж, друзі, так як ми вже згадували раніше, ми сьогодні тестуємо інший автомобіль, щоб порівняти, так як відчуття, можливо, якісь будуть інші. По сидінню, по зручності. Сидіння дуже зручні, невелика бокова підтримка. Я не можу сказати, що дійсно така велика, я відчуваю її дуже, але є. О, тільки що переб'ю себе сам. А спрацювала бокова підтримка. Ми підскочили на одному горбі, і мене зразу сидіння так підперло збоку. Тобто є активна бокова підтримка. Це дуже великий плюс. Це круто те, що є англійська зразу в базі. Ну, це Denza, B Y D, тобто, так як би сказати, одна компанія. Управління автомобілем. Як ви бачите, я сиджу дуже розслаблено. І тут, в принципі, немає ніяких викрутасів, пряма дорога. Ми їдемо не швидко, п'ятдесят кілометрів на годину, але управління дуже легке і зручне. Одне задоволення проходити в повороти, так як є підрулювання задньої осі. До речі, про підрулювання задніх коліс. В різних джерелах і самі китайці до кінця не знають, наскільки там є підрулювання. Чи до п'ятнадцяти градусів підрулювання задніх коліс, чи до двадцяти. Тобто, коли запитуєшся самого персоналу, от з нами сьогодні також китаєць-асистент, він на, на тест-драйві, вони всі відповідають невпевнено.
Динаміка в автомобілі супер. Все ж таки дев'ятсот двадцять п'ять кінських сил. Непогано. Машина дуже плавно. Мені подобається, як вона набирає швидкість. Так само дуже плавно гальмує. три крапка дев'ять секунди від нуля до сотні. І, в принципі, я вірю, що таке вона може виконати. До речі, у нас тут зараз дорога не сама пряма і не сама гладка, яку ми бачили. І автомобіль досить непогано проходить. У нас зараз середнє налаштування підвіски. Підвіска відпрацьовує дуже непогано. Ну, все ж не як подвійна пневма, але те, що ми сьогодні помітили, сьогоднішнє налаштування цього автомобіля, ми помітили, що тобто, при різкому гальмуванні автомобіль не клює носом. Їде дуже м'яко. Гойдається, я б сказав, занадто. В неї такі якісь завали то вперед, то назад. Хочеться трішки жорсткої підвіски. Зараз я вже перелаштував підвіску в режим спорт і налаштування strong, тобто найжорсткіше. Ми подивимося, як вона буде зараз відпрацьовувати. Чи будуть знову ці завали вперед і назад. До речі, тільки що загальмував, і вона якось знову поплила, тобто вона почала хитатися то вперед, то назад. Ще по стабілізації. Тобто, коли ти проходиш в повороти, досить не круті, звичайні повороти в дев'яносто градусів, стабілізація машини на, на рівні, на хорошому рівні. Ти не завалюєшся, крени тут мінімальні. Ну, по моїх відчуттях, зразу скажу. А зараз їдемо по такій, можна сказати, односторонній вулиці. Машина дуже впевнено проходить. І головне, що я не знаю чому, но може, ти не боїшся за габарити автомобіля. Ми зараз поставили налаштування по підвищеного реверсу, тобто рекуперація буде підвищена, і жорсткість керма ми також поставили жорсткішу. Що я можу сказати? Дійсно, відчувається так в два рази. Тобто є легкий комфорт, крутиш без проблем, там дитина покрутиться і руль. Зараз набагато важче стало, я можу сказати, навіть в два рази десь приблизно, так ніби впирається руль при поворотах. Рекуперація, ми зараз пробуємо, ми відпускаємо. По рекуперації взагалі не відчувається, чесно кажучи. Можливо, трішки, можливо, трішки більше стало, але не критично. За ейч ю ді-проекцію. Досить чітка. На дворі сонячно, сьогодні сонячна погода. ейч ю ді-проекція відпрацьовує дуже добре. Тобто, незважаючи на те, що на дворі помірно сонячно, все рівно дуже видно. Коли я сів в автомобіль, я зробив собі чуть трішки вище сидіння. Спеціально так, щоб мати кращий огляд. І що я можу сказати, тут залежить все від положення сидіння, щоб її краще бачити. Не те, що вона стала якось більш якоюсь бляклою чи якоюсь не такою чіткою, но ти собі просто врізаєш, наприклад, не всю графіку ейч ю ді проекції ти бачиш. Тобто тут є якесь оптимальне положення, щоб бачити повністю цю проекцію.
对，对，左边。
然后你说试一下你的掉头的。
Що ж, друзі, підведемо підсумки. За два дня теста цього автомобіля ми дізналися багато речей, а також деякі не дізналися. Перше, що ми не дізналися, це розгін від нуля до сотні. Так як ми знаходимося в межах міста, не завжди є можливість спробувати дійсно розігнати автомобіль від нуля до сотні, тому що тут багато камер на дорогах, не завжди є місце якесь таке пряме, тобто є свої обмеження, будемо говорити так. З того, що ми спробували, ми спробували танковий розворот, так званий, ось, і те, що ми помітили в тому, що колеса дуже щісуються, тобто резина, гума сама дуже щісується, тому я думаю, ну, мати в автомобілі таку функцію – це класно, але я не думаю, що ви будете нею користуватись повсякденно, тому що дійсно прийдеться міняти шини набагато частіше, ніж того би хотілося. Друге, що ми побачили, це крабовий хід. Коли ми робили його, ви бачили це на відео, і зйомка була ззовні автомобіля, тобто як ми це робили на парковці. Я був за кермом в той час, і асистент мені показав, як це виконати. З'являється шкала на цифровій панелі, ось, і там показує кут повороту керма. Робите поворот керма до п'ятнадцяти градусів, автомобіль може виконати крабовий хід. Якщо ви викручуєте більше, ніж п'ятнадцять градусів, бажано навіть, додам ще, бажано навіть не докручувати до п'ятнадцяти, десь чотирнадцять, чотирнадцять з половиною. Но якщо ви викрутили рівно на п'ятнадцять, автомобіль вже може відмовитись виконати крабовий поворот. У нас таке сталося раз, коли я викрутив рівно на п'ятнадцять. Тому це, напевно, підтверджує той факт, що задні колеса можуть підрулювати тільки до п'ятнадцяти градусів. Особисті відчуття від водіння цього автомобіля. Що я можу сказати? Мені дуже сподобалось. А перше те, що я сьогодні відчув, це бокова активна підтримка, яка спрацювала досить непогано. Перший плюс. Друге, автомобіль великий, габаритний, але ти його водиш і ти не хвилюєшся, не тримаєш в голові те, що це дійсно більше п'яти метрів автомобіль, і ти десь можеш не розрахувати габарити. Третє, камери і лідар дуже гарно читають дорожню розмітку, пасажирів, всі дорожні перешкоди, також інших учасників руху. Що ж, на сьогодні все з цим автомобілем. Пишіть нам в коментарях, він сподобався вам чи ні, яку інформацію ви дізналися сьогодні, яку ще б хотіли дізнатися. І не забувайте ставити лайки, коментарі, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!
Дякую. До побачення. До побачення.